Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я готую деруни за старовинним рецептом. Вони називалися деруни, картопляники, ріпляники, які готувала ще моя бабуся тисяча дев'ятсот тринадцятого року народження. І так, натерла п'ять великих картоплин і одну середнього розміру цибулинку. Натерла вже, вони трішечки в мене постояли, поки я готувала моркву. Моркву із чесничком. Натерла дві морквини і один великий зубочок чеснику, великий або два середніх. До картоплі додаю моркву із чесничком. І морква з чесничком або морква надасть дерунам або картопляникам дуже красивого кольору, оранжево-жовтого. Вони будуть як сонечка у нас. І ще такий лайфхак: якщо у картоплю натерти морквину, то вона практично не почорніє. І перемішати, звичайно, картоплю із цибулею. І щоб картопляники чи деруни були всередині пухкі, додаємо дві столові ложки молока. Додаю дрібку солі, гарну таку дрібку солі. І вже від себе, раніше бабуся не додавала, трішки чорного меленого перцю. Пів чайної ложечки соди гашу оцтом. І додаю одну столову ложку з гіркою борошна. Получилася така однорідна маса. І тепер ложечкою я викладаю її, розрівнюю у розігріту сковорідку, в яку налила олію. І отак викладаю дерунчики акуратненько. Мені довелося розтопити звичайну сільську плиту, бо індукційка не працює, бо немає світла. І отак готую дерунчики за старовинним бабусиним рецептом. Вони, дивіться, як вони гарно набухають. Прямо на очах стають пухкими. А шкірочка буде, звичайно, хрумка і рум'яна. Дуже складно, звичайно, управляти вогнем на плиті. Але ж дерунчики получаються дуже гарнесенькі і приємно працювати біля плити. Таке тепло йде гарне. Згадуємо старі часи і розтопила на дровах сільську плиту. Подивіться, які получаються хороші дерунчики.
І коли готуєш на плиті, дерунчики просто умлівають на такому вогнику. І тихесенький, і немалий. Получається точісінько, як у бабусі. Дуже гарні. Просто смаколики. І получилися неймовірно красиві. Із хрумкою шкіро-, шкірочкою, скориночкою деруни. А які запашні часничок і цибулька дали свій аромат, який стоїть на всю кухню. А я ще готую одну порцію. І це друга порція дерунів, виходить така красива, як сонечко. Гарно перевертається і запашні надзвичайно. Аромат на всю кухню. І зазвичай смажили багато дерунів, складали в горщик, поливали жиром, і ще деруни тушкувалися в печі або в духовці. Але сьогодні в мене деруни і так надзвичайно м'якесенькі, пухкі, як наче то з духовки. І подають із сметанкою. Сьогодні хто любить сметанкою, хто любить з майонезом. Але смачні вони і так. Я дуже люблю з томатним соком. Якщо ж рецепт дерунів вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, готуйте і насолоджуйтесь таким рецептом. Насолоджуйтесь дерунами.